На Буковині триває всеукраїнський форум молодих державних службовців. У ньому беруть участь представники майже зі всіх областей нашої держави. Протягом 3 днів вони обговорять і розроблять певну стратегію покращення роботи держслужби та створять власну асоціацію.
Боротьба із корупцією, покращення міжнародних відносин, створення громадянського суспільства. Ці напрямки роботи молоді державні службовці назвали пріоритетними у розвитку України. Організатори форуму зазначають, таке спілкування між молодими посадовцями допомагає зрозуміти, яких змін потребує нині держслужба.
Для України сьогодні нам треба визначити нашу місію, нашу роль. Нам треба визначитися, що для нас сьогодні, держслужбовців, є найважливішим. Що ми можемо зробити дуже активно для реформаційних процесів в Україні. Як ми можемо разом впливати на зміни.
Асоціації молодих перспективних держслужбовців діють в Європі уже давно. В Україні також планують їх створити. І нинішній форум – це перший крок до цього. З представниками різних державних структур України поспілкувався і голова Чернівецької облдержадміністрації Михайло Папієв. Він зазначив, будь-яка реформа має бути зваженою.
Ми маємо в основі основ взагалі визначити, яку країну ми плануємо збудувати. От зараз всі говорять про податкову реформу. Для того, щоб ми зробили податкову реформу, ми маємо знати, що ми мусимо мати при завершенні цієї реформи. Інакше вийде так, як зараз от вийшло з цим проектом закону. Що дещо там взяли, зменшили податки. Зменшення податків – це не є реформа. Реформа – це зміна завжди основ.
Обговорили молоді держслужбовці і питання подолання корупції. Представник генерального секретаря Ради Європи з координаційних програм співробітництва в Україні Еке Петерсон каже, таке явище, як хабарництво, є в усьому світі.
Все-таки
Проте в нашій державі воно набуло загрозливих масштабів.
ризиковано йти на Україну, все-таки і там відрізниця між там рівень корупції і так далі. Звичайно, і те, що я хотів сказати, довіра все-таки людей найважливіша. Звичайно, там у Швеції, у інших країнах є рівень корупції. І це йде так, і так, і так, мабуть, вище інколи і нижче в других часах. Але все-таки довіра, яку ми там бачимо, завжди є по-іншою. По-іншій все-таки. Суспільство, громадянське суспільство і довіра від них все-таки відрізняється.
Держслужбовці порушили також питання децентралізації влади. На їх переконання, цей процес можна здійснити, керуючись європейським досвідом, залучаючи новітні інформаційні технології. Наталія Григоришина, Руслан Коков, телеканал «Буковина».